Зараз трошки поговоримо, дещо розкажу. Хотів, там питали, чи можна кукурудзу давати цілою. Ось тако качанами. Можна. Прямо ногами ось так ходжу. Трошки так розковирюю, помішаємо трохи нашу кукурудзку. Та, ох, привіт, привіт, дивіться на них, подивіться, які. Та. Так, так, привіт, привіт. Пізненько, ви любите, як я приходжу пізненько, так? Прямо ногами ось так ходжу. Трошки так розковирюю, помішаємо трохи нашу кукурудзку, тому що вітер, ось двері тако відкриті. Одна половинка, правда. І підійду ближче. Поки стає ось такої. І тут сквозняк. Тут добрий сквозняк, такий досить непоганий. Е, скажімо так, якщо забрати шиферну плиту деколи, то взагалі тут вітру вистачає, так скажемо. Так сушимо. Сушимо. Займаюся сільським господарством, тому кукурудзи йде в нас найбільше. Пшениця була своя, трохи паю, трохи підкупили. Ще планую підкупити, щоб вистачило до нового врожаю. Ячмінь не садив, підкуповую. Тому більша перевага віддається кукурудці. Який качан найгірше сушиться, береться в першу чергу. Навіть зараз набираю, тобто качанів таких. І йдемо в свинарник годувати наших свиней. Прям качанами. Так я їх привчив. Включаємо світло. Стріч-лента, так як я і розказував у своєму відео. Було тихо, починають пробуджуватись. Що, малюки? Що ви тут? Ага, хочете кукурудзки, вони дуже люблять, як я їм кидаю кукурудзку, зараз покажу. Ось наша мамка. Так, так, привіт, привіт. Пізненько, ви любите, як я приходжу пізненько, так? І двоє наших петренчиків. Та, ох, привіт, привіт, дивіться на них, подивіться, які. Та. І що? І ти хочеш, та? І ти хочеш. Ну давай, і тебе поглажу, давай. Досить подобається мені іменно такі свині. Бо я комбіную, пробую тако. Я так розумію, що це чистий петрен. Спокійні. І мені подобається їхній ріст. Зараз трошки поговоримо, дещо розкажу. Хотів, там питали, чи можна кукурудзу давати цілою. Ось тако качанами. Можна. Можна тільки, ну, привчайте, друзі, привчайте їх, скажімо так. Е, ну, не зразу відро качанів влупили і до побачення, це ж понятно. Привчайте потрохи. Я на початку і лущив їм так пальцями, да? Але лущив. Е, в'єтнамцям меншим я лущу, тому що у них зубки менші.
Ось зараз. Ох, ці вже тут прям напали на неї. Зараз, зараз погодуєш, погодуєш, так? Напали. Дивіться. Зараз, ох, вже збирають прямо з землі, бачите? Давай, підходіть, підходіть. Сонні. Ще сонні, але йдуть уже. Як бачимо, хто в мене брав свинки, дивіться, от кукурудзу от такою я даю. Е, люблять і качан погризти, но, боже, скільки того, їм качан на лущу зараз, зараз будуть вони тут теребили. Всі відчіпуються, лиш повставали. Йдемо до других. Ось. Тут троє лишилось, позавчора продав ще двох з цієї кліточки. Е, продав двох, дві тисячі. Купив зразу солярки на три гектари, виходить, з тих грошей. Солярка йде трошки догори. Уже, як не як, зараз планую теж трьох продати. Там є заказ. Ну, це таке. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, хто любить сільське господарство, та й не тільки любити, ну, скажімо, як любити. Любити можна по-різному, но я прихильник того, щоб ну, нічого не відбувалось дурно. Якщо коло того ходиш, значить має бути з того якийсь результат. Тому я і тримаю і в'єтнамців розвів, в'єтнамці свої свиноматки, все своє тут я можу гарантувати. Е, наприклад, що вродилося, яке вродилося, що можу сказати. А білі поки підкуповую. Хочеться, хочеться розвести їх теж самому. Поки так, ось налупив кукурудзки, дивіться, як тереблять. Ви бачите самі. Їдять, зараз я світло заберу. А ну подивимося до цих. Ці повилазили, дивіться, що роблять. Ці повилазили, вже їх треба відлучати. Ну, я тако скажу. Нехай ще побудуть. Поки тянуть з неї, то не тянуть. Бо їм уже більше як місяць і дві неділі наїдять. Йдемо до наших білих. Що, привіт. Давайте, вам теж тереблю, тому що вони, я бачив, качан ганяють, ганяють, трошки поїдять, але то не то. Тако зараз набагато краще будуть їсти. Ну і, друзі, про що я хотів поговорити? Це поз'їдайте, водичка є в них. Подивимося в цих, чи є водичка. Ось такий басейник, є водичка в них. Що, що? Прикольно, так? Лакомка їм. Є така суть. Не раз питають, чи вигідно в'єтнамці тримати для себе.
Чи краще білі? Ну, це досить таке, скажімо, питання. Ну, це так, якби розумієте, чи вигідно тримати корову, чи вигідніше тримати козу. Ну, тобто, розумієте, зараз суть. Тако, що для чого? Наприклад, для себе, суто для себе, щоб я, наприклад, хотів м'яса, сала вдома мати, я би вибрав в'єтнамців. По-любому в'єтнамців. Я би собі свиноматочку ось таку розвів. Завів би одну свиноматочку, не буде з маленького, або й купив зразу поросну, чи як там є всякі варіанти. Підкупив би з іншої господарки кабанчика. І для себе, для своєї сім'ї, там ж по-любому є якісь брати, куми, свати, це таке діло. Е, мав би своє м'ясо, сало. Це без питань, це би так і було. Вони спокійні, вони плодяться два рази в рік, так як і ті, але вона родить як? Ось прийшов раз, дві послідні вродило під жолобом. Просто на дворі, там, на іншій фазенді, там, скажімо, то вродили прямо під жолобом. Вчули вже, може, за дві чи за три години, що народили. Все, у білих такого не буде. Но, до чого я веду? У такої свині вона не агресивна, може ходити і, вибачте за слово, старенька бабка, дідусь, в кого є, дати щось їсти, чи там вичистити навіть. І для себе це супер. Якщо ж ви хочете тримати і продавати, наприклад, м'ясо збувати, ну це мусите самі. Тобто реалізувати продукцію, комусь хоче сало там, хоча в селі всі питають там сало, м'ясо, комусь там небагато вийде, там по кілограму два, та й розбіжиться, це нема проблем. Ну, якщо ви хочете професійно займатися білими, навіть в корбку, там, наприклад, серйозно, теж одно-двоє невигідно тримати, бо, ну таке, ну що, наприклад, цих білих, тому вигідніше заводити там, наприклад, відразу десять штучок, брати з маленького, робити їм гарну клітку, відповідно, бо вони виростають до дво-, до двохсот кілограм, ось тоді продаєте і тоді маєте заробіток. Но тут таке діло, я кажу, залежно для чого ви тримаєте. Всі свині білі, до п'ятдесят кілограм, би ви розуміли, прийдеться годувати стартовими кормами, хто би що не говорив, не дає. Такого не буває. Ця свиня занензіє біла, і вона вам рости не буде. Вона буде рости, але за два роки виросте вам сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограм, то більше убитку піде. Хіба там, я знаю, які в кого способи, діліться. Це, що я зрозумів зараз. Так що ось такі справи. Получається, біла добре, но Треба тримати кількістю, щоб щось продавати. Ну, перекупщики купують. Теж купують від ста п'ятдесяти кілограмів, двісті ще краще. Тоді дають якусь трохи ціну на них. Ну тут добре треба рахувати, так як займаєшся сільським господарством, тобто землею, зернові трошки дешевше свої, хоча, ну, понятне діло, комбайна не маю, но щось там виходить з того, своя люцерка, якби не було, накосив, у літі воно признака є. Ну, якщо займатися відкормкою білих, треба добре думати, ну, рахувати все, тому що купити все. І хоча на каналах багато є, хто розводить там, то правда своїх свиноматок, тому що вигідніше, ви рахуєте десять навесні навіть починаєш цикл з весни. десять закупити з малих білих, ну, треба розуміти, що будуть коштувати в районі тридцяти тисяч. Плюс зразу їм треба старту взяти по-любому. І два місяці стартами гнати їх, тоді вже на зернові нормально переключатися. Таке діло, ну, кому цікаво, кажу, заходьте час від часу, підпишіться, буде приходити вам, передивляйтесь, поставте лайк. Тому всім пока-пока. Таке вечірнє відео, я йду їм принесу ще води. Поки теж воду не провів сюди, наносимо ось два п'ятнадцятилітрових відра. Є ось така, скажімо, ванінка. Чому саме тут? Тому що наносимо сюди з вечора води. Вона були приморозки, вже було і мінус два, мінус три в нас. Воно тут нагрівається до ранку і поступає їм вода у їхні, скажімо так, уже жолобки. Так що всім, як ти казав, на добраніч. Ось так набираємо, дивіться, яка вода. Чиста, чиста.